Соборний узвіз – вулиця у центрі Харкова у Шевченківському районі міста. Вулиця виникла однією з перших у місті під час заснування Харківської фортеці. Першочергово являла собою дорогу з фортеці до річки Лопань через проїзну Лопанську вежу. У дореволюційний період узвіз був повністю забудований. За проектом архітектора Черненка на вулиці був збудований перший у Харкові пасаж. Він розташувався на північному боці вулиці між Університетською і Клочковською. Один з входів у пасаж виходив на Університетській вулиці. До іншого, що знаходився на Купецькому узвозі, з Університетської гірки вів пішохідний металевий міст. Належав пасаж купцю Пащенко-Тряпкіну. У подальшому у тисяча дев'ятсот десяті роки у районі Миколаївської площі розпочав будівництво нового пасажу, а це отримав назву Старого. Під час німецько-радянської війни усі будівлі на узвозі були зруйновані. Їх уламки розібрали, а на їх місці створили сквер. Пішохідний металевий міст, перекинутий над узвозом, вцілів, і його перенесли у міський сад імені Шевченка.